Найбільша у світі мережа кав'ярень швидкого обслуговування планує до дві тисячі тридцятого року відмовитися від одноразових стаканів. Це не перша її спроба подбати про екологію. Так, у дві тисячі восьмому році компанія заявила, що до дві тисячі п'ятнадцятого двадцять п'ять відсотків її стаканів стануть багаторазовими. До цього ще далеко, але вона шукає вихід. Повністю відмовитися від одноразової тари непросто, особливо великим корпораціям. Це пов'язано з багатьма ризиками для бізнесу.
It's kind of like turning a an aircraft carrier around.
Це схоже на розворот авіаносця. Великі компанії не можуть бути такими маневровими, як хотілося б.
Like you would think it's, it's it, companies this big are just not as nimble as you would like them to be, um, as, as, as nimble as they would like to be.
Процес стосується ланцюжка постачання. Вони мають сотні постачальників, які допомагають робити стаканчики.
It's just that these supply chains, they probably have hundreds of suppliers directly and indirectly who are helping to manufacture the cup.
І щоб змінити все це, починаючи від вирубування лісу в Орегоні і закінчуючи виробництвом внутрішньої поліетиленової частини стакана, треба великі зусилля.
Cracking ethylene to turn it into plastic requires a lot of input and a lot of organizational change and, and mind shift.
Захисники природи підтримують такі ініціативи.
We know that companies making these commitments like Starbucks, um, that's a really important signal to send to the market, right?
Коли такі компанії беруть на себе подібні зобов'язання, це важливий сигнал для ринку. Вони намагаються менше шкодити природі.
That they are doing those things, that they are going to be reducing their impact.
Зараз у багато кав'ярень мережі можна прийти зі своєю чашкою і дістати за це знижку. Також можна випити каву з багаторазового посуду, що належить кав'ярні, а потім його повернути, тож напій теж буде дешевшим. У компанії шукають систему, яка б дала змогу відмовитися від одноразових стаканчиків чи перейти до використання посуду, який можна переробити на сто відсотків. Також важливо, щоб це було зручно для покупців, інакше компанія може втратити клієнтів.
We know that if we can crack the code and figure out how to implement a reusable cup system everywhere and not have any more.
Ми знаємо, що якщо зламаємо код і зрозуміємо, як запровадити систему багаторазових стаканів і відмовитися від одноразових, то всі інші компанії нас наслідуватимуть, тоді зміниться вся система.
Найближча мета компанії до кінця року – збільшити використання в стаканах вторсировини на п'ятнадцять відсотків.